А наступним в топ емігрантів залітає, або, щоб йому було приємніше, затягується мотузкою. Українець, якому зобов'язане появою поняття мазохізм, Леопольд фон Захер Мазох. Хлопчик народився кволим. Заможні батьки за тогочасною традицією відправили дитя у Винники на вигодовування українській няні. Саме від неї Мазох почує українські пісні та оповіді, які згодом імплементує у власні твори. Якось Леопольд заховався у шафі в кімнаті тітки під час гри в хованки. Тітка виганяє кайфоломщиків та помічає хлопчика. Вперше насолоду від жіночої домінації Леопольд фон Захер Мазох відчув саме тоді, коли його ременем відшмагала тітка. Граф незабаром повернувся, і на нього вже чекав батіг. Сховавшись за дверима, Леопольд чув чоловічий стогін та робив свої пубертатні висновки, які згодом конвертувалися у складові творчості майбутнього письменника: хутра, батоги, пристрасть. Жінок Мазох описував хижачками, напівбогинями, напівдияволицями,